Всі давай, очі так своїх Не залишай мене, Господь, не залишай, не маю сил далі мені йти. Візьми мене за руку і тримай, щоб я могла до вічності йти. Багато бід в житті я прожила, була війна, був голод Я під крилом його захищена була. Життя ти довге дарував мені. За все і дякую Господь тобі. Коли мене твій батько залишив, ти пожалів мене і пригорнув мене. Ти батько мій, а я твоє дитя. І лиш тепер спокійна і щаслива я, що ти мене простив і оправдав своєю донькою мене на славу. І вже далеко залишилося життя. Яке Люблю милуватись я небо, милуєш яка ж то краса, сонечко місяць і зорі. Створила господня рука. О небо чарівно високе. О небо моє, синьоке, до тебе думка клим'я. З неба прийшов мій спасите, родився він тут на землі. Той час для людей був учитель, а нині спаситель мені. Любов Ісуса безмежну, нас полюбив, відкрив нам дорогу до неба, і о небо високе, о небо.